Вітаю! Сьогодні я продовжу рубрику «ТОП товар з Amazon та eBay» та розповім про цього красеня. Рюкзак від американської фірми TIMBUK2, виробництво якої розташоване в місті Сан-Франциско. Я розповім трохи про компанію та її історію, чому варто звернути увагу на ці рюкзаки, ретельно зупинимось на зовнішньому вигляді та розповім про свій досвід придбання. Вартість новенького TIMBUK2 The Division dlx на офіційному сайті та на сайті Amazon станом на жовтень 2024 року складає $139. В кінці відео я розповім, де і як придбав свій новим за $75, включно з доставкою в Україну. Поглянемо на офіційний сайт виробника. Компанію було засновано в 1989 році. Засновником був велосипедний кур'єр у місті Сан-Франциско. Він приділяв увагу функціональності та зручності рюкзаків. Компанія також має довічну гарантію на свої продукти та серйозно ставиться до переробки вживаних продуктів. Поглянемо на наш рюкзак. Наш рюкзак знаходиться в категорії рюкзаки для ноутбуків. Ось бачимо Division Laptop Backpack Deluxe. Переходимо. Об'єм рюкзака 18 літрів, вага 1 кг, висота 44 см, ширина 27 см, глибина 13 см. Доступні декілька кольорів. Мені більш всього сподобався звичайний чорний та ось такий еко-титаніум. Найцікавіша опція, яку пропонує виробник, це кастомізація. Бачимо Customize та переходимо за цим посиланням. Що можна робити? Можна обирати колір передніх панелей, верхньої панелі, нижньої панелі. Можна обирати матеріал, колір верху, можна обирати колір нижньої частини та можна обирати колір бокових панелей. Наприклад, бокові панелі у нас зараз чорні, ми обираємо, хочемо, щоб це був матеріал зеленого кольору. Ось так. Ось так буде виглядати кастомізований рюкзак. Разом з рюкзаком я отримав ось таку рекламку з назвою виробника, з основними характеристиками рюкзака. У нас з обратної сторони бачимо назву моделі, назву кольору OS, це One Size, та назву та номер. Були лямки чорного кольору з кнопками. Ці лямки кріпляться спереду рюкзака.
Всередині рюкзака є сітка для дрібних предметів. Сюди можна покласти ключі, гаманець, якісь невеликі речі. Ззовні є невелике відділення з кріпленням всередині. Якщо заглянути всередину рюкзака, можна побачити, що він поділений на декілька відділень. Фурнітура дуже якісна, це YKK. Ззовні є ще один карман, сюди можна покласти невелику парасолю або термокружку, або воду. Перейдемо до відділення для лептопа, воно дуже м'яке, це софт-матеріал. Бачимо напис зеленим з відсилкою до створення компанії. Тепер ще раз загальний план. Покрутимо, покрутимо. Нейлон, з якого виготовлено рюкзак, стійкий до стирання та має водовідштовхувальне просочення. Лямки та спинку виконано з вентильованих матеріалів. Спина буде дихати, що є приємним бонусом влітку. На ручках є приховані кармашки, хлястики можна фіксувати, щоб ручки мали охайний вигляд. З боку рюкзака є спеціальні ремінці, які можна затягувати. Це дуже зручно, коли треба все чітко зафіксувати та затягнути. Як і обіцяв, розповідаю, де я купував свій рюкзак за 75. Я купував його продавця Urban City Finds. Вартість була $40, доставка по Америці 17 та налог 3,78. Разом вартість склала 60,83 долари. Доставка в мене була авіа 14 доларів 20 центів перевізником Міст Експрес, тобто загальна вартість склала 75. Зараз я перевірив наявність цього продавця та знайшов в нього рюкзак сірого кольору, такий самий, як мій, але сірого кольору з цією ж самою рекламкою оператора Trinet. Вартість $40 та доставка по Америці 12,62. Тобто 52,5 долари ми можемо придбати рюкзак в Америці та, наприклад, доставити його до безподаткового штату Делавер та десь в районі 12-14 доларів привезти до України. Ось така буде вартість на такий рюкзачок. Рюкзак TIMBUK2 – це чудовий варіант міського рюкзака, вартий уваги. Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, прошу підписатись на мій канал. До зустрічі в наступному відео.